Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pentium Chronicles і я його ведучий GRAU. І сьогодні в мене така ідея цікавенька прийшла, точніше прийшла вона ще вчора, але сьогодні я буду її реалізовувати. А одразу скажу, спершу я випробував це на іншій материнці, тому зараз я буду вже скоріше так затверджувати цей не стільки навик, скільки експеримент. Бо вчора вночі я згадав, що в мене ж є інженерник отакий. Тут написано, якщо бачите, Confidential Q Q N A E S A чотири. Дуже прохавані люди, можливо, вже здогадались, що це аналог Q шість шістсот, але XEON. XEON ще й інженерник. Тому ніяких гарантій, що він взагалі хоч десь піде, але мені цікаво. І для того, щоб його якось запустити, погратися, ми сьогодні будемо цеглити оцю чудову материнку. Так, це не пе п'ять ка, це не пе п'ять к'ю, але це все ж чудова для мене материнка, хоча б тому, що я влив в неї купу своєї енергії, часу, я перепаяв оці кондерчики, зробив все більш-менш так чудово обережно. Я її холив леяв, я знайшов, як на ній запустити чотири гіга пам'яті. Так, ви її вже бачили в відосі про комп батька. Але я хочу її довести, так би мовити, до ума і максимально вже одразу нафаршувати, поставити топовий біос, і ось тепер поговоримо про топовий біос. Зазвичай всі вважають, що ксеони можна запускати тільки на пе п'ять ка, пе п'ять к'ю, ну тобто материнках з пе тридцять один, пе тридцять п'ять, джі тридцять один, к'ю тридцять п'ять і джі сорок там чипсетами, пе сорок три, джі сорок один, джі сорок п'ять, зрозуміло, да? Але сьогодні вночі, коли я подивився, на які вже материнки дійшли ці біоси з ксеонами, я був просто в ахуї. Бо якщо я можу зрозуміти, коли роблять ксеонівський біос на отаку мамку, через те, що це чудовий експеримент, тут є ей джі пі, а потім можна буде, наприклад, відеокарти топові ей джі пі-шні випробувати з відповідним процом, то коли роблять біос на дев'ятсот сорок п'яту материнку, яка взагалі-то нікому вже давно і не потрібна, я можу це якось для себе пояснити лише тим, що людина теж трошки скажена, як і я. Ну, в хорошому сенсі, звісно. Але а, давайте сьогодні все ж таки відкладемо тему з пе п'ять пе е ве ем, бо це взагалі окремий цілий маленький світ. Оця мамка і ще пару схожих. Якщо вам такий контент цікавий, ви обов'язково зобов'язані перейти в коменти, написати про це, а також поставити все ж таки лайк, підписатися, звісно. І ми сьогодні дізнаємось, де брати біоси на такі і не тільки такі материнки, як їх зашивати, і, звісно, чий все ж таки Крим.
Шановні, повертаємось до наших біосів, і я вже казав, що для материнок типу пі п'ять ка, пі п'ять к'ю, тобто там тридцята сорокова серія чипсетів, в принципі, то біоси вже є давно, вже добрих там років сім, може більше. Тобто з них починали розробку, бо в них є підтримка тисяча триста тридцять третьої шини, є підтримка там сорока п'яти нанометрів. Да, не дивуйтесь, сайт на домені точка ру, але цей сайт багато хто знає, XEON E п'ятдесят чотири п'ятдесят. Ну, тому що давайте щиро поговоримо, ем, не будуть люди з країн з високим рівнем життя їбатись там з материнкою, вирізати щось, щось шити тільки для того, щоб зекономити там сто-двісті гривень, купуючи не квад, а XEON. Цим будуть займатися люди з якихось не дуже багатих країн, точніше, ні, з країн, де люди не дуже багаті зазвичай, отак давайте скажемо, але де є багато вумних людей. Тобто це може бути, наприклад, Китай, це може бути страни колишнього С Н Г, ну, таке, да? А, можливо, навіть десь в Африці люди таким займаються. Я не знаю, я не буду нічого стверджувати, я нічого не виключаю. Проте, поїхали далі. Сайт цей, до речі, заімствував, я так розумію, біоси з сайту ideafix точка name. Свого часу саме там я знайшов біоси на, ну, вже показану вам оту S G P материнку, не будемо до неї повертатися зараз. Давайте листати вниз, дивіться, скільки біосів, скільки ASUS наплодив материнок. Давайте отак поскролимо трошечки. Да? Тобто тут були пі п'ять к'ю, пі п'ять ка, до речі, після пі п'ять к'ю, які вже були на пі сорок п'ять, джі сорок п'ять, пі сорок три і джі сорок один чипсетах, ASUS чомусь почав міняти саме за час сімсот сімдесят п'ятого сокета принцип маркування, і почались оці материнки, які просто почали плутатись, бо є материнки пі п'ять джі сі ем ікс, пі п'ять джі, пі п'ять джі ді два, які на дев'ятсот п'ятнадцятих чипсетах, пі п'ять джі сі, яка на дев'ятсот сорок п'ятому чипсеті, то була ще перша плутаниця, а потім додалася ще плутанина з цими пі п'ять джі сорок один, пі п'ять джі сорок три, ну і тобто, да, розумієте, материнки зі схожими маркуваннями, але на зовсім різних чипсетах, або там пі п'ять к'ю, наприклад, де, дехто плутає з, з к'ю тридцять п'ять чипсетом, хоча по факту це джі сорок один, або пі сорок три, або щось таке. Ну, тобто пі п'ять к'ю це сорокова, пі п'ять ка це тридцята серія чипсетів, пам'ятайте про це, але якщо ви бачите повне маркування чипсета, як тут, то це вже більш пізня материнка. Ладно, з цим розібралися, це материнки всі успішні, так би мовити, в них у всіх є підтримка всього, чого потрібно. З коробки була, окрім ксеонів, але квади були, так?
Я, до речі, усі ці біоси потрошки викачую, і, мабуть, потім викачаний весь цей архів я десь залишу, і, можливо, посилання буде отут під відосом. Подивіться, якщо вам потрібно, якщо не хочете самі шукати по сайту, а хочете просто одним разом на все скачати, як я, щоб все було при вас на харді, отаке зробимо, давайте. Ну, що не менш з Asus почнемо, потім подивимось. На ASUS я зроблю. Так, так. Але ж ми йдемо тут далі. І тут починається P п'ять B. Ну ладно, P п'ять B це, це все ще такий чипсет, ну, більш-менш потужний. До речі, мій, мабуть, улюблений чипсет. Чому саме мені подобається дев'ятсот шістдесят п'ятий чипсет? Зараз я спробую пояснити. Справа в тому, що дев'ятсот шістдесят п'ятий чипсет з дев'ятсот сорок п'ятим, в принципі, має більш-менш однакову логіку контролера пам'яті. Так, вони, може, не такі гнучкі, як P тридцять п'ять, там G тридцять один, але в них є своя перевага. В чому вони не такі гнучкі? Якби формально, формально, що в дев'ятисотій всій серії, що в тридцятій серії чипсетів Intel є така штука, як Asymmetric Dual Channel. Тобто, коли в нас стоїть отут, наприклад, дві плашки по гігу, а отут стоїть лише одна, воно теоретично має завестись і буде Asymmetric Dual Channel. Але це буде на дев'ятисотій серії тільки тоді нормально працювати, хоча б так, коли в нас реально два та одна плашка. Тобто, коли, коли у нас на кожну з плашок однакова кількість банків. Зазвичай це так працює. В інших випадках, наприклад, от в дев'ятисотій серії ми ставимо сюди дві плашки по гігу, але обидві двосторонні. І сюди ставимо дві плашки по гігу, але одна двостороння буде, а одна одностороння, і все. І в нас воно начебто і намагається Symmetric Dual Channel по кількості пам'яті зробити. Проте в нас різна кількість рангів та банків на плашку одну, і воно оця з оцією, вони не однакові по каналах. Розумієте, якщо було б двохстороння, одностороння, двохстороння, одностороння, було б нормально. Якщо ні, скоріше за все буде Virtual Single Channel. Така штука, як Virtual Single Channel, яка е, просто вмикається для того, щоб якось цю пам'ять забалансити. А в тридцятій серії при цьому воно якось хитро там балансує ці ранги та банки, і буде якби повноцінний Dual Channel, проте з невеличкою втратою по швидкості доступу к пам'яті. Оці наносекунди, коли ви клацаєте в ей ді, оце воно буде. У тридцятої буде їх більше, затримка ця. Тобто це менша швидкість доступу до пам'яті, а також, можливо, при тій самій частоті буде дуже вагома втрата по швидкості пропускній. Особливо, якщо там частоти менше восьмисот по пам'яті. Тобто, розумієте, воно якби трошки більш гнучке, але ті люди, хто розбирається, як воно працює, от мені легше поставити симетричну пам'ять, там, наприклад, от ця мамка взагалі, вона йде, на ній написано в характеристиках, що два гіга гарантовано тільки, два гіга.
Знаєте чому? Тому що тут дев'ятсот сорок п'ятий G C чипсет. G C це пізній дев'ятсот сорок п'ятий G, але здебільшого це кастрований обрізок, чи просто якийсь перенесений die shrink дев'ятсот сорок п'ятого G, чи щось таке. Коротше, це не зовсім дев'ятсот сорок п'ятий вже, по факту, але там така сама встройка, практично, логіка така сама встройки. Скоріше за все, це обрізок саме дев'ятсот сорок шостого вже шоу дев'ятсот сорок п'ятий G C, як хочете назвіть, G C, оце ось таке, бачите? Основна маса таких плат, вона з двома слотами. І на слот йде там певна кількість банків розрахована і рангів з пам'яті. Тобто от ви дістаєте плашку. Це важливе питання, не менше важливе, ніж ксеонів. От, бачите, от один Г Б, один R, ікс вісім. Один ранг, вісім банків, наче так. Тобто вісім чіпів, один ранг. Ранг, одна сторона, по факту. Зазвичай на одну сторону йде один ранг, окрім плашок, в яких в два ряда йде. Так от, один ранг, бачите, вісім банків. Далі дістаємо. Ще Samsung такий самий, да, один ранг. Тут десь Hynix ще був, а от он. От тут теж пишуть, бачите, один R ікс вісім. І всі плашки однакової частоти, до речі, це все вісімсот, але вона вісімсоту частоту не вміє. Проте саме тут це дуже важливо, бо що вони зробили? Там розраховано всього на чотири ранга, тобто на дві двосторонні плашки, коли ви ставите, це чотири ранга. А коли у вас чотири плашки, у вас не може вже вміститись сюди, якщо всі будуть двосторонні, то вже буде вісім рангів, і цей чипсет не вивозить. І він бачить тільки половину, а зазвичай взагалі не стартує. Що ми робимо? Ми, розраховуючи ранги, розуміємо, що нам всі плашки треба мати односторонні, і тільки тоді ми отримуємо повний цей об'єм пам'яті. То от так воно і виходить. Але це треба ще в ці тонкощі лізти. Далі схожа ситуація з джі тридцять один, там розраховано теж на два слота, тому двослотові джі тридцять один здебільшого хавають майже вісім гігів оперативи. Ну, щонайменш чотири гіга вони точно завжди бачать повністю, але буває на більшості плат ще таке м, програмне обмеження на, на чотири гіга. Ну, тобто просто щоб зробити плати там типу джі тридцять три або джі тридцять п'ять більш цікавими для покупця, щоб не було такого, що ти купив джі тридцять один на чотири слоти, і в тебе все майже так же, як на джі тридцять п'ять. Щоб чипсети більш повноцінні продавались. По факту, ну точно в джі тридцять три такий кристал, як в джі тридцять один, графіка така ж, все таке. Але в джі тридцять три розраховано вже на чотири слота, і вона вже гарантовано вісім гігів бачить.
чотири по два і навіть два по чотири зазвичай. А от джі тридцять один два по чотири не завжди бачать, але ем ес ай майже завжди. Але є в ем ес ай, наприклад, джі тридцять один з чотирма слотами. І пі тридцять один, вона така сама, тільки без графіки. І там дуже важливо, щоб на ці чотири слота, знов таки там по рангах якось вийшло, тобто двохетажні оці чотиригігові плашки там вже не працюють. Там треба шукати двосторонні, але одноетажні чотиригіговки, які рідкісні, які на Intel працюють, а всі інші ні. Ну тобто багато нюансів, насправді, все одно, навіть з тридцятої серії, але через те, що в дев'ятисотій серії чипсет, хоч і не такий гнучкий, але там менше проміжних різних буферів для оцих от всіх забалансувань, для всіх цих костелів, він робить при тій самій швидкості пам'яті швидше і з меншими затримками, ніж усі тридцяті. От хоч дев'ятсот сорок п'ятий, хоч дев'ятсот шістдесят п'ятий, вони будуть швидше зазвичай, ніж тридцятий або сороковий. Так, хтось скаже, що на деяких мамках є там в тридцятих чипсетах, якось воно називається performance level, тобто ви затягуєте внутрішні таймінги, і це так, але воно дуже швидко вас робить плату нестабільною, ненадійною, коли ви їх затягуєте. А в дев'ятисотій серії такого якби немає. Там є таймінги пам'яті і все. Просто таймінги пам'яті ти затягнув, і все в тебе нормально. Поставив правильно плашки, і все нормально. Так, вибачте, мені треба ху, йобнути, запиздівся, але я сподіваюся, я вам доніс цю інфу. Наче про інше розмовляв, але я, якщо я вже розповідаю, чому дев'ятисоті, тому дев'ятисоті. Але за відсутністю дев'ятсот шістдесят п'ятої якоїсь мамки цікавої, звісно, дев'ятсот сорок п'ять це мій must-have, тому я на цій мамці зупинився для себе. І тому ми її сьогодні шиємо. Навіщо ми встановлюємо саме Celeron? Бо він економічний. Саме чотирьохсоті Celeron йдуть там же, де йдуть хоч якісь кори зазвичай. Але якщо мамка не підтримує будь-які кори, хоч якісь, то Celeron чотирьохсоті не працюють. Тоді ми ставимо трьохсоті Celeron D. Але я не бачу сенсу шити плати, де Celeron D лише ставиться. Ну, але буває таке, що плата тримає кори, але просто дуже ранній біос і просто не прошиті ще мікрокоди на Celeron чотириста, тоді теж Celeron D пробуємо. Але саме чотирьохсоті вони економічні і бажано, якщо ви шиєте, ще від безперебійника шити, щоб якщо вимкнеться в цю хвилину, це хвилина, але це хвилина, за яку ваша мамка може стати цеглою, і потім вам тільки програматор допоможе. І то, якщо у вас біос знімається легко, він тут... А, ні, тут знімається. Добре, тут можна програматором, до речі, підняти легко. Ну добре, тим більше. Ставимо Celeron і будемо чаклувати. І, до речі, треба перед тим, як чаклувати, ще скинути біос на дефолти. Хоча б усі розгони, оверклокінги і все це знімається, щоб не зацеглити мамку, знову ж таки. Тому зараз я заведу, скину всі налаштування, підключу все.
І подивимось. Стосовно плати, я все скинув. А тепер нам треба що? Нам треба флешку, на яку ми закатаємо з вами, як же це прога, Руфусом, закатаємо FreeDOS. Для цього ми беремо флешку, або як в мене, от беремо кардрідер з ем ем цешкою, вставляємо в комп, який досі працює, і відкриваємо Rufus. Я не дуже хочу цю флешку обнуляти, але заради такого я покажу. Так, шановні, от в мене Rufus є. Давайте його вмикаємо. Що він робить? Він сканує, які флешки є в наявності, і пропонує зробити щось от з флешкою, яка зветься гівно. Так, так, вона гігова в нас. І от ми обрали флешку, тобто. Далі ми обираємо ем бе ер чи U E F I. Якщо ви з новими платами, то ви ставите U E F I. Далі, я залишаю за замовченням систему. Але в мене начебто стоїть зараз фат тридцять два, тому я нічого не змінюю. Розмір кластера по замовченню, назву як і було. І отут ставимо, бачите, дуже важливо, ставимо галочку «Создать загрузочний диск FreeDOS». Все, бистре форматування, загрузочний диск, можна бистре форматування, до речі, прибрати, щоб воно по, ну, повільно форматувало, воно все одно відформатує, це важливо. І саме через це я зараз не буду її форматувати, бо там можуть бути рідкісні біоси чи потрібні мені дані. Але я вам показую, що ви робите. Залишаєте ось це головне, ось це можете залишити і тиснете старт. Після цього воно там т т т бистренько робить, і ви отримуєте флешку, на яку ви заливаєте біос із вашого архіва. Але, окрім цього біоса, наприклад, ви берете там пі п'ять ка пі ел, да, біос, от є папка тут сім сім один, є оріг, щоб ви відкатити змогли. Заходите в сім сім один, у вас тут тільки ROM файл. Якщо на мамках більш нових є Live Update чи щось таке, там у ASUS теж, а, Easy Flash в ASUS є, то в більш старих мамках його немає. Нам треба на флешку ще, знаєте, що кинути? От саме те, що я з неї і не видалив зараз. На флешці нам треба мати Afudos зазвичай. Afudos гарно допомагає в більшості ситуацій. От, друзі, придивіться, скільки в мене різних Afudosів. Afud ем пе, ем пе дев'ять. ASRuBIOS, це асроківське щось що. ASRFlash, це теж ASRock. ASRuWin, це теж ASRock, розумієте? Тобто, там ще якісь бі-, біосранівські, он Flash вісімсот дев'яносто шість, це все флешери, G-Flash, це гігабайтівський теж, асра-, теж аналог. iFlash це теж якийсь аналог. Коротше, це все воно, ем ес ай, Afud. Тому, що ми робимо? Ми нічого з цією флешкою вже не робимо. Я на неї зараз скидаю потрібний біос, бо то все інше тут є. Отак просто беремо, тискаємо файл, заходимо сім сім один, дістаємо цей файл, copy files to clipboard або якось інакше, копіюємо в буфер обміну, тискаємо на наше гівно, тобто на флешку я мав на увазі.
Так, сюди вставляємо. Далі нам треба перейменувати файл. Дивіться, друзі, для того, щоб вам в досі воно нормально відображалось ім'я файлу, вам треба його перейменувати так, щоб було вісім символів саме ім'я файла, і після точки оцей ром, ну ми не трогаємо, хоча інколи саме замість цього рому пишуть версію, а оці вісім символів йдуть, щоб повністю назвати мамку. Я обираю варіант, от бачите, отак було, а отак стало, бо я залишив головне пі п'ять джі сі ві, а далі останні три цифри від цього біосу, від його версії, тому запам'ятовуємо пі п'ять джі сі ві чотириста вісім точка ром. Все, витягаємо її. Ставимо от сюди. Як вам, як я вам казав, треба поставити маломощний процесор, але який надійно працює, тому Крим прикрит, Крим це Україна. Ой, про що це я? Celeron стоїть, Celeron це теж процесор. Я хотів це сказати. Тому ми ставимо кулер. Все, нам що важливо? Нам важливо, щоб нічого не перегрілось, не вимкнулось от в цей момент. Я натиснув вмикання. Все, дивимось. Ми на ASUS можемо натиснути еф вісім або еф одинадцять. Обираємо Multiflash Reader. Воно чекає. Так, обираємо по дефолту. Клацаємо раз Enter. Клацаємо два, поки не з'явиться це оце хуйня. Далі пишемо Afudos. Так. Enter. Воно пише нам, як користуватися Afudos. Ще раз натискаємо стрілочку вверх, воно ще раз показує останню команду. Е, жмемо пробел. Тепер пишемо, як написано нам ото slash i. І як там у нас було пі п'ять джі сі ві, як ми назвали файл чотириста вісім точка ром. До речі, начебто можна і великими, і маленькими літерами, але я вже все однаковими зроблю. Окрім, бачите, отак на пі п'ять я якось сфейлився, ну я перепишу добре. пі п'ять джі сі ві чотириста вісім, як ми назвали файл, тобто так і пишемо. Все, тискаємо. І пішов процес. Якщо зараз якась руснява блядина прилетить, то за, замість нашого біоса ми отримаємо цеглу, тобто мамка все. Ну, як все? Ми зможемо потім тільки за допомогою програматора її відновити, але я сподіваюся, що, бачите, все нормально. В мене сьогодні не самий поганий день. А, залишилось, знаєте що? Натиснути контроль Del і подивитись, чи заведеться вона з новим біосом. Ну, давай, давай. Так, хух, це є. За це можна і бахнути.
На тепер вимикаємо. Знімаємо наш Celeron, це процесор. Так. Так. Є. І шукаємо наш XEON Quad. Quad XEON. Я дуже сподіваюся, що він піде. Якщо не піде, ну що, якщо в когось, друзі, є п'ятдесят чотири десять чи будь-який навіть двох'ядерний XEON, до речі, ви можете мені надіслати, чим сильно підіймете настрій, зробите, щоб я записав новеньке відео з подарунками, а також спровокуйте мене на певні тести, скоріш за все, особливо якщо це якийсь рідкісний варіант там двох'ядерного XEON, бо вони не розповсюджені, або низькочастотний якийсь п'ятдесят чотири нуль вісім. До речі, XEON L п'ятдесят чотири нуль вісім, як на мене, дуже гарний проц, бо він на тисяча шістдесят шостій шині, отут би він точно пішов би. Так, ладно, ну що, ху, поїхали, ризикнемо. Я не думаю, що піде, але давайте спробуємо. Тримаю, щоб не перегрілося, курвочко. Ну давай. Ну давай, скотиняко. Так, цей XEON не підходить. Нам потрібен новий XEON. Ну, хоча б зашили плату і не зацеглили її, тому, ну вибачте, я вам казав, що саме XEON в мене не дуже XEON. Але, до речі, в мене десь є сімсот сімдесят один ще XEON п'ятдесят п'ятдесят, але там шістсот шістдесят сьома шина взагалі, яка на сімсот сімдесят п'ять не підтримується. Ну, якщо це відео набере хоча б тридцятку лайків, ми спробуємо на цій платі сімсот сімдесят один XEON, який ще на архітектурі NetBurst, я його відкопаю і подивимось, що воно може. Тим часом поставте лайк цьому відео обов'язково, щоб це сталося. Підпишіться на канал, а також ви можете підтримати мене по реквізитах в описі. Повірте, це не менш, а навіть більше провокує мене робити нові відео, ніж будь-який підгін. Але і підгони я дуже ціную, особливо коли до них додають листа. Я дуже люблю листи читати. А до речі, друзі, знаєте, що головне? Я так подумав, в принципі, ми ж мамку не вбили. Не вбили. Біос прошили, прошили. Так що хтось якийсь проц мені закине, чи я якийсь куплю. От і поставимо наступного разу, я сподіваюся, що якийсь буде Коноквад чи XEON. Перевіримо, як воно працює, бо в цих біосах прошити і Коноквади, і ксеони вже правильно, щонайменше, розумієте? Навіть якщо на мамці не було мікрокодів на Коноквад, то він тепер буде не просто робити, а ще й показувати, що це Коноквад. Ну, а з моїм ксеоном, цим квадкорним, ну, Може, він реально через те, що інженерик, він, до речі, не тільки на цій платі не робить, він багато де не робить, він робив мене лише колись на Абіті пі тридцять п'ять, до речі, саме з тих пір перехідник на ньому раз побував, потім він на сім сім один був, потім цей перехідник я назад от вчора наклеїв, тому якось так. Але зараз Е вісім чотириста ми поставили, я перевірив, він вмикається. Я зараз просто хочу підключити, подивитись у Вінді, як воно працюватиме. Я не думаю, що вона дасть йому тисяча триста тридцять третю шину, але хто його знає, взагалі ця мамка її не підтримує, тисяча триста тридцять третю шину, але в мене є ще одна, в мене є ще не одна дев'ятсот сорок п'ята, і одна з них точно підтримує, але сьогодні, якщо ми вже про цю розмовляли, давайте про неї і закінчувати. Подивимось з вами на те, як працює Е вісім чотириста на цій мамці. Я вважаю, що це буде достатньо цікаво. Звісно, ми не будемо зараз тестів робити, але я хочу просто подивитись. От, бачите, це P, Wolf D, Core два Duo, ну все нормально, мікрокоди додались, хоча б на Е вісім чотириста нормально тепер мікрокоди. Був би квад, я б вам сказав, як на квад. Знаєте, що я не розумію? Я не розумію, яка в нього зараз частота. До речі, да, я зараз з клавіатури все це роблю. Ну і мій комп'ютер, а ну. Так, два і чотири, коротше, три, ну, понятно, три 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 шину вона не тримає, треба мамку, яка тримає. Але все одно, воно працює, чотири гіга бачить в парадігмі того, як взагалі дев'ятсот сорок п'ятий чипсет це може бачити. Тому, да, друзі, я дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, наберемо там хоча б тридцять лайків. Я, ладно, нема іншого XEON потужніше, я візьму XEON більш старий, сімсот сімдесят один, який ще NetBurst, два ядра, чотири потоки. Але в мене ще і цих перехідників нема, оце головне перехідник переклеїти, цей клятий. Якщо в когось є перехідники, до речі, оці от, які клеяться на ксеончик, оці наліпки маленькі, теж можете мене надіслати, дуже я буду вдячний. Бо їх окремо по одній, по дві не купиш. Отак пачку купувати якось і руки не доходять, їх там декілька тисяч можна лише купити. Ну, теж дороговато так заради кількох ксеонів. Тому якщо в когось якісь залишки є, буду радий. Все, шановні, на цьому ми завершуємо. З вами був GRAU. До нових зустрічей. Пока-пока.